Шановні друзі, вітаю усіх, хто у цей недільний день знайшов час, можливість і бажання для того, щоб зустрітися нам у контексті наших недільних відео. Тему, про яку сьогодні хотілося би поговорити, вона, ця тема, напряму пов'язана із тим, про що ми говорили поза минулої неділі, а там, нагадаю, мова йшла про нашу християнську традицію молитви перед вживанням їжі. І після цього відео, окрім коментарів в Ютубі, я отримав ще декілька повідомлень особистих, в яких висловлювалась певна критика з приводу того, що коли ми вели мову про християнську традицію молитви перед вживанням їжі і про те, як нам краще розставити акценти у цій духовній справі, я зробив певні посилання на традицію і практику старозавітних юдеїв і загалом Старого Заповіту. Власне, такі критичні коментарі, які я отримав особистими повідомленнями, їх основний зміст зводився до того, що ми ж все-таки люди нового заповіту. І наскільки новий заповіт більший, вищий, кращий, досконаліший, аніж заповіт старий, настільки і традиції нового заповіту є більш глибокими, аніж практики заповіту старого. І взагалі, було мені сказано, хто ці такі старозавітні юдеї, і що це взагалі за той старий заповіт, що ми повинні на нього дивитися, як на певний авторитет, взірець і приклад для наслідування. Саме оці думки і така певна критика, зізнаюсь, трішки неконструктивна з моєї точки зору, спонукала мене поговорити про питання, яке всім здається відомим, всім здається зрозумілим і очевидним, хоча, коли починаєш задавати питання предметно по суті, то відповіді, як правило, ні в кого немає. Бо звідки пішло християнське богослужіння? Власне, це і є основною темою нашого сьогоднішнього спілкування. Всім здається зрозумілим, ну як? Ну, з'явились християни, вони якось разом збиралися, молилися, потім відбувались, мабуть, якісь там зміни, трансформації на протязі століть, і ось ми, християни 21 століття, маємо традицію, живу християнську, ось таку, дехто навіть каже, незмінну з часів апостолів. Та й взагалі, навіть зараз хтось може сказати, ну який зв'язок між людьми старого заповіту, між тими юдеями, до яких у багатьох є досить критичне або навіть відкрито негативне ставлення у християнстві зараз, до нас, християн, і до нашого християнського богослужіння. А насправді цей зв'язок не те, що прямий, а прям прямішого не буває. І зараз ми спробуємо загалом з'ясувати це питання, бо я вам спочатку начебто дав певні висновки. Хоча насправді потрібно зробити по-іншому. Спочатку дати достатню кількість аргументів, на основі яких вже і зробити відповідні висновки, які напряму витікають із сукупності цих аргументів. По-перше, що нам потрібно зауважити і на що звернути увагу, і що освіжити у своїй пам'яті, якщо це трішки десь відійшло вбік. Це в першу чергу те, що в юдейському середовищі існувало два способи звершення богослужіння. Перший спосіб, він є більш очевидним і більш відомим. Це храмове богослужіння. Храмове богослужіння було центральним елементом релігійного життя усіх старозавітних юдеїв аж до періоду другого руйнування храму у другій половині першого століття після Різдва Христового. Традиційна дата цього другого руйнування Єрусалимського храму – це 70-й рік першого століття. Це друге руйнування, і наразі воно є остаточним, бо після першого руйнування храм був відбудований. Саме тому той, хто займається так більш детально і предметно старим заповітом, то цілком свідомий того, що там є таких два історичних періоди. Період першого храму і період другого храму. Насправді, з духовної точки зору, це один і той самий храм, але перший був зруйнований, і на його місці був потім відновлений так званий другий храм. А ось після руйнування цього так званого, підкреслюю, другого храму, бо це технічно це був другий храм, але духовно це було все те ж саме центральним місцем юдейської релігії. То ось, власне, після руйнації другого храму у першому столітті нашої ери, після Різдва Христового, тобто, вже відбудови, принаймні до теперішнього часу, цього храму не відбулось. Єдиним опосередкованим залишком цього храму є ота відома в Єрусалимі стіна плачу. Головними характеристиками храмового богослужіння, а тут неважливо вже першого чи другого, тим більше, що ми зараз кажемо загалом про основні концепти цього явища, а не про якісь маленькі, дрібні там подробиці і деталі конкретного історичного періоду. Так ось, основними характеристиками богослужіння храмового, підкреслюю, саме храмового, було, по-перше, це жертвоприношення. Тобто були культові жертвоприношення тварин, інших дарів, як правило, які бралися із числа людської їжі, хоча там є одне виключення, це принесення благовонних смол, яке ми зараз би назвали ладаном, тобто звершувалось кадіння. І це вважалося, якщо в духовному сенсі, можливо, і не найголовнішим актом поклоніння Богу, то принаймні з точки зору ілюзорності це було найпомітнішою дією, релігійною дією, яка відбувалася в Єрусалимському храмі. Підкреслю, можливо, з духовної точки зору це було не найважливішим способом поклоніння Богу, але точно найпомітнішим. Бо не помітити ці чисельні щоденні, навіть декілька разові на день жертви, їх було просто неможливо. Друге, певною обставиною, невід'ємною характеристикою храмового богослужіння в Єрусалимі було наявність відповідного, так би мовити, персоналу, тобто людей, які посідали місця і виконували функції жреців. Це були прямі потомки Аарона, брата Мойсея, і за цим родом, згідно тексту Старого Заповіту, Бог закріпив функцію звершення богослужіння в Єрусалимському храмі. Тобто, не так, як зараз в християнських спільнотах людина відчуває покликання, отримує згоду спільноти, і єпископ поставляє цю людину на відповідне служіння через акт рукоположення. А тоді було не так. Тоді було достатнім народитися в сім'ї нащадків Аарона, який би ти не був людиною гідною чи недостатньо гідною, і навпаки, твоя гідність не мала жодного значення, якщо ти не народився у потомстві Аарона. Власне, оця регламентація була досить жорсткою і альтернатив, принаймні відомих нам, не існувало. І, звичайно, Єрусалимський храм, він був єдиним місцем, де могли звершуватися оці самі жертовні богослужіння, тобто богослужіння згідно культу Старого Завіту, де приносилась жертва. Бо якщо навіть взяти священника із рода Аарона, і він принесе жертву поза храмом, то це буде вважатися вже певним язичницьким культом. Тому оцих три умови: наявність жертвоприношень, фіксоване священство із потомства Аарона і одне єдине місце, де ці жертви могли приноситися відповідними людьми. Власне, Оце було одним із способів звершення богослужіння. Але, починаючи із періоду Вавилонського полону, коли відбулось оте саме перше руйнування храму, і храм ще не був відбудований, де й самі юдеї в більшості своїй знаходились поза межами не те що Єрусалиму, а загалом землі, яку їм обіцяв Бог. А необхідність богослужіння все-таки залишалася, то було знайдене відповідне рішення, яке з одного боку не порушило приписів, які стосувалися виключно Єрусалимського храму, а з іншого боку дали б можливість би реалізувати оце своє релігійне покликання для юдеїв часів Старого Заповіту. І такою формою, таким способом втілення своєї релігійності у вигляді спільного богослужіння було знайдено у форматі синагоги. Синагога стала певною альтернативою храмовому богослужінню. І справді, коли ми, як християни, відкриваємо Євангеліє і навіть книгу діянь святих апостолів, то ми там зустрічаємо обидва ці варіанти. Коли мова в Євангелії йде про храм, то це мається на увазі один Єрусалимський храм, бо іншого храму у юдеїв не було. А ось синагоги – це були місця зібрання, які були не зв'язані виключно з Єрусалимом і могли бути засновані у будь-якому місці, де жили юдеї ось певний час. Тобто була якась кількість юдеїв, які розселилися в те, в інше місто, особливо коли це вже все стало однією Римською імперією, і рівень логістики і комунікації був досить потужним, то, відповідно, юдеї того чи іншого міста збирались разом, будували собі відповідне приміщення, яке отримувало назву синагоги. Там вирішувались різні питання, які стосувались єврейської діаспори конкретного міста, але синагога найперше відігравала роль місця зібрання саме для богослужіння. І як ми розуміємо, що жертви приносити ж в синагогах неможливо, навіть якщо там будуть священники старозавітні, бо жертви можна приносити лише в храмі. Відповідно, в синагогах з'являється богослужіння, яке має свої певні особливості, щоб з одного боку не порушити приписи про храмове богослужіння, а з іншого боку, щоб реалізувати своє бажання до поклоніння Богу саме у спільноті. Наодинці то, будь ласка, а тут мова йде саме про спільне богослужіння. Тому Випрацьовується певна схема богослужіння, принаймні в основних своїх принципах, і що нам потрібно сказати про саме синагогальне богослужіння. Перш ніж ми про нього поговоримо, про синагогальне богослужіння, я хочу задати декілька питань, на які прошу дати собі відповідь. А щоб дати ці відповіді, прошу згадати свою минулу участь у храмовому богослужінні. Наше храмове богослужіння на тій парафії, де кожен з нас є. Наприклад, коли ми останній раз збиралися як церква на наше спільне богослужіння, чи співали ми якісь піснеспіви, псалми або гімни? Так, звичайно, співали. Коли ми збирались разом і звершували наше богослужіння, чи молились ми, наприклад, молитвами прославлення, молитвами покаяння, чи молились ми у своїх потребах, чи молились ми за інших людей? Ну, а вже ж, звичайно, бо молитва є чимось самоочевидним, коли ми збираємося разом як церква. Чи читалися уривки із священного писання, коли ми збиралися разом як церква? Ну, неодмінно, звичайно, а як же? Як без цього? І проповідь чи звучало? Звичайно. Звичайно, ми чули проповідь. І вона, ця проповідь, як правило, стосувалася саме того уривку, який був прочитаний ось нещодавно за цим богослужінням. Тобто, ми маємо чотири таких основних елементи. Це піснеспіви. І тут не принципово, коли ці тексти були написані. За часів пророка Давида, чи в минулому столітті, чи, можливо, навіть в минулому році, бо нові ж богослужбові тексти постійно ж дописуються, оновлюються, це цілком природній процес для живої церкви. Тобто піснеспіви є, було, є у нас. Далі, молитви є? Є. Читання писання є? Є. Проповіді є? Є. Тобто оці чотири пункти, які ми щойно так детально про них проговорили, це є чим? Ми скажемо, це є описом нашого з вами богослужіння як християн. А тут я скажу так, але це є і описом того, які богослужіння звершувалися в синагогі. Оці чотири елементи, які ми вважаємо неодмінною частиною кожного християнського богослужіння, від коротенького молебню до дуже-дуже довгого якогось там всенічного бдіння.
Це насправді, оці чотири елементи, це є частинами синагогального богослужіння. Синагогального богослужіння. Саме тому, можливо, це для когось буде відкриття, і я буду радий, якщо це відкриття станеться, то християни, вони насправді своє богослужіння за основу взяли саме із богослужіння синагогального. І це відбулося за декількома причинами. По-перше, в певний історичний період християни відділились від юдеїв і такою, знаєте, відправною точкою у цьому питанні сепарації, відділення християн від юдеїв загалом традиційно вважається вбивство апостола Стефана, бо до цього моменту християни ще приймали участь навіть у храмовому богослужінні юдеїв. Почитайте, будь ласка, Євангелія і книгу «Діянь апостольських», знову кажу, де ви там зустрінете слово «храм», ото значить мова йде про Єрусалимський храм, а не про якийсь християнський храм. Тоді ще не було жодного християнського храму. Але в 70-му році храм був зруйнований і досі не відбудований, то в ньому не можуть приймати участь в богослужінні в храмовому навіть самі юдеї, бо храму немає. Друга причина – це те, що майже 100% в першому поколінні християн були юдеями. Були юдеями. Саме тому природно вони свою традицію і свої звички синагогального богослужіння перенесли у свої християнські спільноти. Тим більше, що християнство, воно ж цілком і повністю могло спокійно, без жодних пересторог перейняти саме синагогальне богослужіння, не храмове, а саме синагогальне богослужіння. Бо в новому заповіті вже немає потреби ані в жертвах, бо жертва єдина була принесена Христом, і цього є достатньо, і більше ніяких повторень цієї жертви бути не може. По-друге, храмове богослужіння традиційно було пов'язане із оцим прошарком старозавітного священства. В новому заповіті, власне, священником, тобто тим, хто приносить жертву, є один Христос. Про це ми вже багато разів казали, і це є однією із фундаментальних доктрин християнства. Бо ті люди, які обрані на певне церковне служіння, вони, зверніть увагу, так, мають назви Такі, які не пов'язані із якимось жертвоприношенням. Будь то диякон, пресвітер чи єпископ, це всі грецькі терміни, які повідомляють нам про певну характеристику служіння цієї людини в спільноті, але це служіння не пов'язано жодним чином із якоюсь жертвою. Бо єдиною і достатньою і довершеною жертвою є для нас Христос. Саме тому перейняти храмове богослужіння християни не могли і не хотіли, бо це не відповідало тим словам і тим думкам, які приніс у цей світ Христос. А було перейняте синагогальне богослужіння, бо воно було вільне і від оцієї касти жреців, і воно було вільне. Зараз ми, ще раз кажу, ми зараз священство в новому заповіті сприймаємо як особисте покликання, а не тому, що ти народився в певній родині. Ну і по-друге, звичайно, християнам немає потреби у принесенні якихось жертв, тим більше жертовних тварин. Таким чином, християнське богослужіння, воно взяло свою основу саме в богослужінні синагоги, тобто старозавітнього юдейського богослужіння, але не храмового, а синагогального. Звичайно, це богослужіння було взяте не за формою, а за своєю суттю. За своєю суттю і, звичайно, було певним чином адаптоване під особливості і християнської доктрини, і християнської практики. Навіщо це все взагалі потрібно було сьогодні нам з вами проговорити? В чому цінність оцієї інформації? По-перше, мені здається, цінністю є те, що начебто відоме для нас стало для нас дійсно зрозуміло. А по-друге, нові знання, які ми отримуємо, вони розширюють наш світогляд. І людина з широким світоглядом, я думаю, це навіть доводити не потрібно, що людина з широким світоглядом, вона, як правило, менше страждає від страху і від агресії. Адже виявляється, що те, що нам інколи може здаватися якимось там нововведенням чи чимось таким загалом для нас неприйнятним і неможливим, як для християн, насправді може бути нічим не новим, а добре забутим старим. Або цілком може стати частиною нашого життя, просто ми про це чомусь не знаємо.
Ми живемо в реальності легкого доступу до будь-якої інформації. Саме тому я не схильний спонукати когось, знаєте, до колекціонування енциклопедичних знань. Ні. Ми легко будь-яку інформацію можемо знайти в мережі, в книгах, будь-де від дійсно там експертів і спеціалістів в тій чи іншій області людського життя. Але достатній обсяг знань стосовно нашої віри, він в першу чергу формує наш світогляд і наше ставлення до оточуючого світу. І чим ширше, повторюсь, буде наш християнський світогляд, тим легше, спокійніше і впевненіше ми будемо відстоювати і власні переконання, і протистояти викликам і спокусам цього світу. Дякую вам. Щасти!